Перша і остання зустріч російсько-українського президентів відбулася в Парижі під час відновлення нормандського формату. Я вважаю, що і тоді ця зустріч була не потрібна. Я неодноразово тоді про це говорив і зараз можу це підтвердити. Я залишаюся при своїй точці зору. І, до речі, я і тоді сказав, що це буде остання зустріч президентів Росії і України, що більше Путін і Зеленський не зустрінуться. Зуст... Бажання Зеленського з ним зустрітися Путін сприйняв як готовність українського президента до капітуляції. І коли Зеленський приїхав і не і продемонстрував своє небажання і неготовність капітулювати, таким чином ворота до великої російсько-української війни були відчинені повністю. Наша проблема, що після того, як ми відчинили ці ворота повністю, ми ще й не стали до цієї війни готуватися. І про це завжди треба пам'ятати. Тому якщо Зеленський зараз говорить про нову зустріч з Путіним, він має пам'ятати, Путін готовий з ним зустрітися, щоб прийняти його повну і беззастережну капітуляцію. Ніяких інших мотивів для зустрічі з президентом України, цим принаймні президентом України, у президента Російської Федерації не було з часу Парижу і не буде. Але мені здається, що і зустрічатися Путін не збирається, що коли він говорить, що він готовий там з кимось зустрітися, то це виключно для Трампа. Тому що розмова про те, я зустрінуся з Зеленським, але він не має права нічого підписувати, бо він нелегітимний. Це абсолютно знущання і не тільки над Зеленським, як над особою, а над самою українською державністю і інституціями української державності. От і все. Я не знаю, чому Зеленський весь час говорить, що для того, щоб закінчилася війна, потрібно зустрітися із Путіним. Йому відомі позиції російського президента. Ніяких аргументів для того, щоб переконати Путіна змінити позицію, у нього немає. Ніяких інструментів для того, щоб переконати Путіна змінити позицію, у нього немає. Таких інструментів і аргументів немає і у Трампа. Для чого їм зустрічатися? Поясніть мені, будь ласка. Якщо у них є аргументи і інструменти, Путін закінчить війну і без зустрічі з ними. Якщо у них немає аргументів і інструментів, ніяка зустріч не змінить позицію Російської Федерації щодо багаторічної війни на виснаження України. Все, крапка.